Мені впала на око книга Галини Малик, там, де, ну, каже сіра мишка для хлопчиків і дівчаток, а там, де її початок. Там три книги, вони такі якби зв'язані. І там просто багато віршів. Це дуже прикольна книга, дуже крута.
Мені теж ця книга сподобалась, вона дуже класна. І думаю, що її буде читати інтересно.
Собі придбала картини від дуже цікавого письменника. Дуже сподобався саме вірш, текст, як він показує природу на своїх картинах. Також придбала Біблію і роздивляюся над книжками Галини Малик, тому що читала її в дитинстві, виросла на її книжках. І це була честь для мене побачити таку видатну письменницю.
Вийшли нові видання в Мирослава Дочинця. Ось дуже гарна книга «Пастух цвіркунів», яка висунута на премію в місті Києві. Чекаємо на результати. Також для себе нові видання. Чекаю ще на чергу у Галини Малик, уже забронювала теж книжечки для діточок.
У мене три новинки. В цьому році вийшло три перевидання моєї дилогії «Злочинці з паралельного світу». Ця книжка включена до шкільної програми української школи, і вона відзначена премією Лесі Українки, і написана вона 25 років тому. Але вона не старіє і очевидно, що її потребує українська школа, раз видавці беруться її перевидавати. Улюблений герой Хроня. Я його дуже люблю, бо він дуже добрий і дуже незалежний. Такий незалежний, як наша країна. Це теж нещодавно вийшла читанка для перших-четвертих класів. У мене замовила нова школа цю читанку. Тут зібрані і прозові, і віршовані твори про те, як дітям не треба боятися. Багато фобій у маленьких діток. Той боїться павуків, той боїться темноти. А це такі веселі твори, коли дитина прочитає, вона зрозуміє, що якщо ти смієшся над своїм страхом, то він тікає від тебе.
Ну, тут загалом різні комікси, японська також манга. Загалом тут піднімаються важливі теми про людство. Ну, тому що вона допомагає поринути у якісь інші світи, про якусь дізнатися якусь історію, щось таке.
В нас буде відбуватись багато інтерактивів, презентацій. Можемо бачити, дітки готовлять презентацію на дитячу книжку, яка вийшла в видавництві «Карпати», і багато іншого.
Книжку ми почитали, парк ми прибрали. Що ще залишилось? Правильно, повеселитися.
Ми звертали дуже багато уваги на дитячим книжкам. Зараз, звичайно, книжки більш яскраві, більш насичені, більш досконалі, бо над ними працюють там редактори, працюють там художники, дизайнери, щоб вона була цікава і сучасна, щоб діти з задоволенням брали її в руки і читали. От тільки що ми прослухали, значить, невеличку постановку, яку зробив театр «Балка». Діти починають життя з казки. Вони ще не знають цього світу, і їм треба в такій от казковій формі передавати всі ті цінності, духовні і моральні цінності. І ми намагаємося, значить, дітям допомогти.